Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас.
Вітаю.
І говорити ми будемо про тиждень імунізації, який стартує вже 24 квітня і відзначають його в усьому світі. Розкажіть, будь ласка, про Всесвітній тиждень імунізації. Яка його основна мета і для чого взагалі проводять заходи?
Всесвітній тиждень імунізації – це глобальна ініціатива Всесвітньої організації охорони здоров'я, і вона поклала таку мету нагадати населенню про вакцинацію. Про вакцинацію згідно віку і, відповідно, не лише звертати увагу, щоб вакцинувалися по календарю, а і звертало населення увагу на те, чи пропущені в них щеплення, і якщо пропущені, то надолужити. І ми маємо на меті нагадати населенню, щоб уберегали себе і вакцинувалися. Якщо не весь рік, то хоча б в цей період звернути додаткову увагу.
Нагадати про важливість вакцинації.
Так.
Розкажіть, власне, чому вакцина важлива?
Вакцина важлива, тому що найперше вона уберігає нас від захворювань, від тих захворювань, які керуються саме вакцинацією, тому що не всі захворювання можна перемогти за допомогою вакцини, тому що, наприклад, не створена на сьогодні вакцина. Але якщо взяти історичний досвід, ми знаємо, що вакцина, по-перше, за допомогою вакцини ми перебороли окремі інфекції, наприклад, такі як натуральна віспа. У нас іде зменшення реєстрації поліомієліту взагалі в світовому масштабі. Ми можемо контролювати захворюваність на грип, можемо в певній мірі на кір контролювати вакцинацію. Плюс вакцина дає так званий колективний імунітет. Чим більша кількість населення у нас вакцинована, тим більша напруга, і ми цим самим в певній мірі захищаємо людей, які оточують нас і не можуть вакцинуватися з тих чи інших причин за станом здоров'я. Чи через хворобу, наприклад, якщо це онкохворі на певний період або якийсь певний протипоказ.
Які категорії населення потрібно, яким категоріям населення потрібно звернути увагу і, власне, кому більше потрібно вакцинуватися? Чи це діти, чи це дорослі, який от графік цих щеплень?
Вакцинуватись потрібно і дітям, і дорослим. Але в першу чергу ми починаємо вакцинувати дітей від народження з пологового будинку і на протязі всього життя. І необхідно слідкувати, щоб діти отримували вакцину в той період, коли вони визначені національним календарем щеплення. Тому що саме вакцинація за календарем дає нам напругу імунітету і захист дитини саме від тих хвороб, саме в ті періоди, коли нам потрібно. Діти Первинний комплекс фактично закінчується до 2 років. Чому? Тому що ми дітей з 2 років вони йдуть в дитячий садок. Вони виходять в соціум, вони спілкуються і вони мають бути захищені. Вони більше спілкуються поза межами своєї домівки. Наступні в 6 років діти йдуть в школу. Ми теж захищаємо бустерними дозами від основних інфекцій, тому що ми пам'ятаємо, у нас 10 інфекцій за календарем – це туберкульоз, гепатит Б вірусний, кашлюк, дифтерія, правець, гемофільна інфекція, кір, краснуха, паротит. І все це входить до календаря. Всі ці інфекції періодично ми поновлюємо бустерними дозами. Отже, в 6 років ми зробили бустер, діти пішли в школу. І в підлітковому віці ми робимо чергові ревакцинації поліомієліт в 14 і кашлюк, і дифтерія правець в 16 років. А в подальшому у нас вже йде доросле населення, яке має вакцинуватися кожні 10 років проти дифтерії і правця, тому що це досить небезпечні інфекції, вони можуть закінчитись іноді навіть летально при несвоєчасному звертанні за лікарською допомогою. Також у нас є вакцинація за епідемічними показами, наприклад, це від сезонного зростання захворюваності на грип, на ковід. Якщо йде період спалахів зростання захворюваності, наприклад, як на кір зараз. Так теж доцільно вакцинувати не лише дитяче, а й доросле населення. Ну і за станом здоров'я, звичайно, це теж ці вакцини відносяться, тому що окремі категорії населення, особливо це населення старше 50 років, воно має супутні захворювання. Це захворювання легеневої системи, серцево-судинної, і такі люди важче переносять вірусні інфекції, особливо які циркулюють щорічно, як грип, і вони потребують до вакцинації. Можливо, це і пневмококова інфекція, тому завжди потрібно слідкувати і прислухатись, що вам радить сімейний лікар, і за можливості вакцинуватись. Це з щепленнями, за епідпоказами і за станом. А за календарем пам'ятати, що вакцини у нас безоплатно. Навіть незважаючи на те, що у нас зараз стан війни, Міністерство охорони здоров'я і його партнери постійно тримають на контролі і забезпечують нас вакцинами. Тому на сьогодні Вінниччина забезпечена вакцинами, безоплатними вакцинами, і в будь-який момент ви можете перевірити свій вакцинальний статус у сімейного лікаря. І якщо ви бачите, що пропущене те чи інше щеплення у вас, у ваших близьких чи у ваших дітей, ви можете довакцинуватися.
Яка ситуація загалом в Україні, зокрема і на Вінниччині, серед людей, в яких є щеплення, серед людей, які вакцинуються, можливо, в порівнянні Вінниччину із іншими областями, взагалі Україну з іншими країнами, наскільки українці вакцинуються, дотримуються ось цих обов'язкових щеплень?
Необхідно сказати, що у І жителі Вінниччини, і України в певній мірі за роки ковіду і з початком повномасштабного вторгнення охоплення щепленнями знизилось. І це не можна допускати, тому що зменшення охоплення щепленнями і, зважаючи на той великий рух і переміщення мас населення, може призвести до зростання захворюваності. Тому необхідно пам'ятати, що за рік у нас завжди охоплення має бути 95-100%. І, на жаль, за попередні роки у нас охоплення щеплення сягало від 75 до 90%. Ми не досягнули тих 95 чи навіть 100 рекомендованих, щоб ми знали, що у нас буде населення захищене. Тому ми маємо на сьогодні досить значні прошарки, як і серед дитячого, так і дорослого населення, і які необхідно довакцинуватись. І це не лише силами сімейних лікарів, але це і свідомість самого пацієнта, що він має захистити себе. Тому що в порівнянні з європейськими регіонами наше охоплення набагато нижче. Європейські регіони завжди йдуть набагато вище, вони сягають 95%, тому що вони розуміють, якщо вони вчасно не роблять щеплення, їм це щеплення потім потрібно буде надолужити, але вже власним коштом.
Чим от українці аргументують, що вони не хочуть робити щеплення, які найбільші страхи, побоювання у людей?
Іноді, ви знаєте, це не страхи і побоювання, це наше відкладення. Я сьогодні не буду, тому що сьогодні, наприклад, зараз холодний період року, я не хочу. Зараз у нас циркулює грип, я не буду. Потім у нас починається весна, а потім літні канікули, я не піду до сімейного, а піду, коли буду звертатися в школу. Це більше для відношення батьків до дітей. Дуже малий відсоток батьків, які відмовляються чітко, чітко, ціленаправлено від щеплень. Це можуть бути через релігійні переконання чи через переконання батьків і недовіру до якості вакцин. Але необхідно сказати, що вся вакцина у нас безпечна, вона проходить дуже жорсткий контроль. І зважаючи на ту значну кількість дітей і дорослих, які вакцинуються, слід відмітити, що вона реально безпечна, вона реально працює. Беручи історичний досвід, ми бачимо, да, вона контролює інфекції, тому що довакцинальний період і зараз ми бачимо чітке зниження інфекції. Тому це більше стосується самого відношення до себе і до свого здоров'я, і невміння наголосити, що щеплення потрібно зробити вчасно. Запросили – зробіть. Якщо ви відклали, зараз ви хворієте, будь ласка, одужуйте і відразу звертайтесь до сімейного, тому що щеплення потрібно надолужувати. Доросле населення, воно зайняте. Зайняте тим, що воно ходить на роботу. І фактично це робочий час з 9 там, до 17, до 18 дуже важко співставити, я розумію, з роботою і відвідуванням сімейного лікаря. Але завжди можна зв'язатись, можна уточнити, у котрій годині можна підійти. Багато центрів по Вінниці працюють іноді і в суботу таки уточняти, коли саме працює кабінет щеплень, або в якийсь період, коли після роботи ви можете. Це все можна проговорити з сімейним лікарем.
Сподіваємося, що після нашої програми люди почнуть іти до вакцинуватися і, власне, питання, куди звернутися людині, дорослій, яка вирішила або яка вирішила завести свою дитину, що необхідно найперше зробити, до кого звернутися?
По-перше, це до сімейного лікаря. І якщо ви зауважили, от саме якщо планують, тому що ми говорили, що діти мають до сімейного лікаря, чи якщо у вас є педіатр, до вашого педіатра. Дорослі до сімейного зв'язуєтесь, сімейний лікар перевіряє ваш вакцинальний статус і говорить, що вам необхідно доробити. І саме люди, які планують щеплення, в усьому світі є теж такий принцип вакцинації, називається принцип кокона. Коли все оточуюча сім'я має перевірити свій вакцинальний статус і вакцинуватись. І якщо зважити, що, наприклад, в порівнянні з дитячим періодом, коли ми ростемо, нам 20 років, 30, напруга імунітету, наприклад, до кашлюку у нас зменшується. Можливо, нам доречно зробити вакцинацію майбутньої матері від кашлюку. Батька, дідусів, бабусь, для того, щоб оцей кокон сімейний у нас був повністю вакцинований, щоб він був як щит перед тією дитиною, яка народиться і яка в перші 6-8 місяців буде жити і не хворіти за рахунок материнських антитіл і за рахунок того, що її близькі не принесуть інфекцію зовні. Тому це дуже доречне запитання, і все у нас впирається, звичайно, в сімейного лікаря. Є дуже багато ресурсів, де можна почитати, можна зайти в інтернет, національний портал з імунізації і перечитати за всі щеплення дитячого і дорослого населення і проєктувати на себе, що в мене є, що немає, що, можливо, я хочу, щоб було у моєї дитини додатково яке щеплення, якого немає в календарі. Я маю змогу купити чи ротавірусну, чи від менінгокока, чи пневмокок, чи, можливо, вітряну віспу. Це все йде на захист дитини.
Якщо говорити за вакцини, до прикладу, ви згадали за кір, Вакцина, як вона впливає на організм, власне, чи може дитина захворіти? Тому що іноді люди розчаровуються в цьому, тому що наче зробили вакцину, дитина захворіла. Вони там не зважають на те, що, можливо, дитина захворіла, але перенесла хворобу в легшому стані, не такі симптоми, але вже довіра до вакцини зменшується через те, що люди не настільки проінформовані в цьому питанні.
Так, вакцина нас не уберігає від хвороби, вона нас уберігає від генералізації процесу і від летальності. Це починаючи від туберкульозу і те саме, що ви говорили, що саме кір, тому що кір – інфекція вірусна, вона дуже швидко передається і часто діти можуть хворіти. Особливо, якщо зважити, що проти кору ми робимо щеплення в рік і в 6 років, дуже часто хворіють діти до року, які ще не отримали вакцинацію саме 6, 8, 10, 11 місяців, і які мають одну дозу в 2, 3, в 4, особливо, якщо вони в садочках. Ви можете захворіти, чи ваша дитина, але так, важкість захворювання буде набагато легша. Іноді батьки роблять щеплення, і у дитини саме на вакцину проти кору буває реакція у вигляді висипки або незначної температури. Необхідно пам'ятати, що вакцина проти кору – це жива вірусна вакцина, але там вірус настільки ослаблений, що він у людини не викликає захворювання. І якщо ваша дитина реагує на ослаблений вірус, отже, при зустрічі з диким вірусом, який набирає сили під час спалахів, під час циркуляції, наприклад, як в 2018-2019 роках, така дитина, яка мала реакцію на вакцину, при зустрічі з диким вірусом має дуже важкий перебіг захворювання. Це можуть бути ускладнення і з боку нервової системи, і з боку серцевої нирки, це печінка можуть страждати, можуть бути ускладнення у вигляді енцефалітів, приєднуються дуже часто пневмонії, це і вірусна, і бактеріальна, і такі діти – це лише стаціонарні, а іноді навіть вони можуть перебувати в відділенні реанімації. Тому що вірусна інфекція, вона протікає у різних людей по-різному. Тому ніколи не можна боятися, що у вас на вакцину реакція, тому що це формується активний імунітет у дитини. І, відповідно, вона у вас захищена буде.
На завершення, що б ви порадили батькам, які сумніваються, чи варто вакцинувати свою дитину?
Однозначно вакцинувати. Тому що, якщо ви хочете подивитися, чи працює вакцина, подивіться на історію. Подивимось довакцинальний період, коли у нас на кір хворіло від 3 до 5 тисяч дітей в рік лише на Вінниччині, і післявакцинальний, якщо у нас міжспалаховий період, тобто коли не йде зростання захворюваності, може взагалі не реєструватись жодного випадку кору, або один випадок, і то може бути завезений з іншої якоїсь території, де є Спалахи. Пам'ятаєте дифтерію, які були спалахи в 90-х роках? Ми пам'ятаємо дифтерію, ті самі, це були спалахи, це поширення, це дуже було багато летальних випадків, 40-ві, 90-ті, 20-ті роки, коли люди від дифтерії вмирали від задухи, тому що плівки повністю перекривали дихальні шляхи. Ми пам'ятаємо поліомієліт, цілі лікарні, де стояла апаратура, так звані залізні легені, які дихали за пацієнтів. І на сьогоднішній день ми цього всього не бачимо. Ми бачимо поодинокі випадки захворювання, і ми бачимо зростання захворювання, якщо у нас на території області зростає кількість от невакцинованих саме дітей. В попередні роки у нас був ковід, у нас почалась війна, не довакцинували, все, ми маємо зростання захворюваності. Тому вакцинуватись однозначно, однозначно перевірити вакцинальний статус вашої дитини і подивитись. Якщо ви вакциновані, чудово, подивіться, коли ви очікуєте, в якому віці наступну вакцинацію. Щось пропустили, просто доробіть ті дози, які ви пропустили з тих чи інших причин, і бережіть себе, і дорослих, і оточуючих, тому що це не лише діти, це і ваші батьки, це ваші чоловіки, жінки, це ваші колеги.
Варто відповідальніше ставитися до свого здоров'я, особливо зараз.
Так.
Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях була Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.